Майбутнє в руках матерів, сказав Оноре де Бальзак. Закохуйтесь у душу. Краса – річ тимчасова. Жінку потрібно обирати як справжнього надійного друга, на якого можна покластися. З нею повинно бути затишно, адже вона стане матір'ю ваших спільних дітей. Майбутнє нашої планети залежить від духовності і мудрості жінок, яких оберуть собі дружинами чоловіки. Якщо у вашої обраниці немає мудрості, здорового глузду, жіночності і, найголовніше, доброти, ви отруєте своє життя. Нерозумна жінка, як іржа залізо, знищить у вас все те, що було найкращим. Зовнішня краса – річ тимчасова. Недарма зараз існує тенденція пошуку доброти у майбутній половинці. Чоловіки нарешті зрозуміли, що якщо жінка позбавлена душевної краси і доброти, вона нічим не відрізняється від всіх інших 90, 60, 90, які одразу хочуть стати генеральшами, успадкувавши кимось нажите майно і статус. Отож, чеське прислів'я дає пораду. Дружину слід вибирати вухами, а не очима.